Хто працює з масштабуванням мислення, нейропсихологи не працюють в індивідуальній роботі з протоколами на мільйон. Вони працюють з протоколами на мільярд. І це дуже сильно виправданий момент, і насправді це загально прийнятий момент. Тому що в нейропсихології мислення, масштабування мислення є таке масштабне поняття, яке звучить у варіанті мозку, в тому, що мозок боїться бачити кінцевий результат. І коли мозок починає бачити кінцевий результат, у нього виникає думка, що після цього життя немає. Все, ми отримуємо кінцевий результат, і життя немає, і мозок до цього не доходить. Тому в нейропсихології масштабування мислення був придуманий, створений, не знаю, як хочете називайте, такий момент, де почали абсолютно всі працювати в протоколах з мільярдом, тому що мозок бачить мільярд як кінцевий результат, і він спокійно приходить до мільйонів.